Привіт, Чернівці та Буковино! Це Анастасія Большакова, медіагентство АСС. Сьогодні у нас дуже очікувана та цікава новина про кадрові зміни у керівництві області. Як бачите, на Буковині новий очільник. Що ж сталося? Прощання та призначення. восьмого січня Буковина попрощалася з колишнім головою ОВА Русланом Запаранюком. Згідно з указом президента, він пішов за власною заявою. Цікаво, що ні він сам, ні його команда заздалегідь не повідомляли про таке рішення. А хто ж новий? І майже одразу ж оголосили, хто займе його місце. Знайомтеся, Руслан Осипенко. Що про нього знаємо? Йому сорок сім років, родом з Луганщини. Це не просто держслужбовець, це генерал поліції третього рангу. У правоохоронній системі працює ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, а безпосередньо перед цим призначенням він очолював поліцію Донеччини. Коротше кажучи, поліцейський генерал з досвідом тепер очолить Буковину. А що ж з колишнім головою? Не хвилюйтеся, він не йде з політики. Як стало відомо журналістам медіагентства АСС, Руслан Запаранюк і надалі залишатиметься лідером президентської партії в нашому регіоні. Ось такі гучні кадрові зміни на початку року. Слідкуйте за сторінками медіагентства АСС, щоб завжди знати більше.